Нещодавно в інтернет-мережі з'явилося звернення жителів Маріуполя до світових лідерів та всіх небайдужих людей, в якому розповідається про агресію з боку Росії та війну на Донбасі. Також маріупольці звернулися із закликом зупинити агресора та притягти його до відповідальності. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза випадково натрапив на це звернення і вирішив підтримати жителів Маріуполя у їхньому прагненні жити в мирі.
Мы заявляем, нас убивают. Убивают ежедневно. Убивают на остановках, в автобусах, магазинах, детских садах, школах, домах и квартирах. Нас убивают даже тогда, когда мы приходим на кладбище попрощаться с теми, кого убили раньше.
Ми заявляємо, нас убиває професійна російська армія і найманці-терористи так званих народних республік. Найманці-терористи не скривають, що вони є військовослужбовці сусідньої держави, що прийшли визволити нас від окупації і створити свій ілюзорний руський мір.
Розстріл рейсового автобусу під Волновахою, внаслідок якого загинуло дванадцять і поранено вісімнадцять звичайних людей. Обстріл тролейбусу у Донецьку, внаслідок якого загинуло вісім і поранено тринадцять мирних мешканців. Недавній обстріл Маріуполя, через який загинуло тридцять одна мирна людина і поранено понад сто. Це все ланки одного ланцюга, ланцюга злочинів проти людяності.
Мы заявляем, господин президент Российской Федерации Владимир Путин, остановитесь, перестаньте нас убивать. Это ничтожно мало для вас и абсолютно все для нас.
Мы не просили и не просим поддержки у России, тем более что ваши гуманитарные конвои еще утром непременно сказываются на плотности и частоте артобстрелов уже вечером. Согласитесь, гречка и тушенка в обмен на наши жизни далеко не равнозначный вариант.
Именно террористы, поддерживаемые вами Д Н Р, обстреляли двадцать четвёртого января микрорайон Восточный города Мариуполь. Здесь нет никаких стратегических объектов. Потом по российским СМИ покажут очередное сообщение о том, что украинские фашисты убивают мирное русскоязычное население. Но весь мир знает, агрессор – это вы.
Вы сотворили великое зло не только с Украиной, но и с Россией. Вы так умело сожгли мосты между нашими народами, как этого бы не сделал ни один враг в мире. Теперь вы оккупанты, по вине которых гибнут невинные люди. На наши города и села падают снаряды. На города и села, которые жили в мире, пока вы не пришли со своими вооруженными вежливыми людьми.
Мы обращаемся к генеральному секретарю ООН господину Пан Ги Муну, председателю О Б С Е господину Ивице Ивичичу, президенту ПАСЕ госпоже Н. Брассе, генеральному секретарю НАТО господину Йенсу Столтенбергу, президенту С Ш А господину Бараку Обаме. Каждый день страдают люди, разрушаются жилые постройки, гибнут дети. Сколько нужно пролить еще крови?
чтобы остановить агрессора.
Мы обращаемся ко всем жителям Украины, России и всего мира. Только количество тех, кто поддерживает пылающую от российской агрессии Украину, может остановить Третью мировую войну. Без Донбасса нет Украины. Без Украины нет Европы. Без Европы нету мира. Это уже не политика. Это вопрос жизни и смерти тысячи людей.
Кожен сьогодні повинен бути небайдужий від того, що твориться в нас в державі, в нашій державі Україна, як планомірно Путін намагається знищити Україну, українську державу, незважаючи на те, що гинуть там і рускомовні, і гинуть російські солдати, для нього це є не причина для того, щоб зупинитися. Тому хотілося б, щоб кожна людина нашої держави і весь світ почув ці слова цих мирних людей, які хочуть миру, які хочуть спокійно жити, працювати, хочуть, щоб їхні діти ходили в школу, в садочки, щоб вони жили в своїх домівках, в своїх квартирах, щоб вони не жили у підвалах. І вони не знають, що буде завтра. Сьогодні це все залежить від кожного із нас, від всіх тих людей небайдужих до тої біди, яка є нині, сьогодні у нашому рідному домі в Україні. Ми надіємося, що нас почують. Ми надіємося, що Європа і всі прогресивні, і все прогресивне людство підніметься проти цього зла. В іншому випадку може бути непоправиме.